Ні.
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 А чому?
Там просто багато хто є із знайомих, друзів і таке.
Жалко. Да.
І не хочеться втрачати їх, да.
Якось удаляти, да.
Там, виходить, вони писали, що в принципі в них там серваків багато, і вони дані можуть зберігати там протягом 2 років.
Звичайно.
Тобто, якщо зараз користувач їх видалить, то, звичайно, вони ж будуть зберігатися.
Угу.
Да? І сенс видаляти, що не видаляти, немає.
Угу.
Просто що я зробив і що, мабуть, іншим би порадив би користувачам. Якщо хочете користуватися соцмережами, отлично користуйтесь. Ви ж просто от включаєте фантазію і придумуєте собі нікнейм. Пожалуйста, любий. Не обов'язково ставити свою фотку на профіль. Можна знайти картинку, можна свій портрет намалювати. От я художник, я так бачу.
Угу.
І все. І хай собі використовують, що хочуть, то хай роблять.
Думаю, ні, тому що дуже багато сторінок в Вконтакті, і чи вони і на нашу зайдуть, і на нашу, то це, ну, не дуже
А, маловірогідно, що саме ви їм знадобитеся.
Так.
Да? А ви б як?
Так.
От що вони нам можуть зробити?
Точно так же.
Ні, а
Ну, в принципі.
Нічого.
якщо в тебе вже є профіль з твоєю фоткою, у мене, наприклад, я, мабуть, порадила більше просто якусь супер-пупер конфіденційну інформацію не виставляти в соціальних мережах, не переписуйтесь ні з ким в соціальних мережах по, там, наприклад, по робочих питаннях, да, ну, бо які ще можуть бути цікаві, там, спецслужби, <laughs> наприклад.
Ну окей. От є. Угу.
Просто обмежувати спілкування там.